Друзі, усім доброго дня. Хочу вам розповісти за японські трактора. Зараз у нас є японці. Я вам запишу відео. Ми зараз робимо розпродаж техніки, мінус 500, мінус 600 баксів на цю техніку зробимо знижку. Наприклад, ця от Hinomoto, це 174 є в наявності. Вона йде в комплекті з фрезою. Я вам покажу по стану. Якщо у вас будуть питання, ви хочете замовити дійсно цей трактор з відео, яке ви бачите, ви можете набрати менеджера. Він детально вам скаже ціну, знижку, скільки коштує, та зробить замовлення, щоб вам його привезли. Ось ця от Hinomoto, дійсно непоганий стан. Там 80, напевно, 88, 89 рік. Ну, стан чудовий тракторця. У нас состояние тракторця чудове. Далі, Mitsubishi D1800. З цього трактора, напевно, копіювали Сінтая, тому що дуже похожа коробка. Оце, як розташована, теж стан, резина. Резина, резина, все показую сразу, щоб все бачили. Резина нормальна, буде ходити. Фреза в комплекті, все працює. Далі, Сузуя. Це практично такі, як Mitsubishi, тільки Сузуя чуть-чуть менше тракторець, з фрезою теж в комплекті. Ось бачимо, резина нормальна на свої года. Резина передня вообще ідеал, як на китайському тракторі. Сузуя. Ідеальний стан, ідеальний стан. Розпродаж. Тракторці розпродаємо. Тобто японців поки що не буде, а ці, що є, розпродаємо. <laughs> Козирьок. Щось мені здається, що тут козирьок. Скажіть, навіщо він такий потрібен? Напишіть, будь ласка, відео. Так, стан. Показую стан. Тут навіть гідравліка наперед виходить. От то так. Ні, ну це добрячий трактор. EG 122, от моделька. Стан теж ближче до ідеального, з фрезою в комплекті. Дальше GL 280. Це у нас Kubota. Отака от Kubota. Стан. Стан показую, щоб питань не було. Отакий от стан. Ми їх не красили, не переробляли, які прийшли. За що прийшли, за то і віддаємо. Резина. Тут резини немає. Передньої резини взагалі немає. Я б сказав, немає. Задня є, задня питань немає. Тобто по задній резині ось питань немає. Тобто задня резина нормальна. З фрезою він теж в комплекті. Дуга безпеки. Так. Ісеки з кабіною.
22,7. Отакий от стан. За скільки взяли, за стільки продаємо. Стан, щоб ви розуміли, бойовий, красочка облущується, не красили. Якщо будемо робити, перекрашувати, то ціна буде дорожча. Це і взагалі ісеки з лопатою. Ось як прийшов, так і віддаємо. Резина добряча, задня теж добряча. Ну це так для полів, що щось я так не розумію. Резина така. Ну, хто знає, напишіть, будь ласка, напевно, для полів така резина. О, це гусля. О, гусля оцю можна в Україні вже роблять навіть гуслі такі для тракторів. Тобто можна замовляти потім. Ну, якщо питання стає. Отакий от задньоприводний з гуслею. Кому потрібен, для того, щоб нічого не топтати, от яке є по трактору. Ну, переднє тут колесо взагалі ідеальне. Гусля, ну, гусля тут така. Міняти потрібно. Ось такі надриви вже є. Ну, я думаю, що вона походить, тому вона і робиться для цього. Так, і цей дракуша 29-ка. Теж з лопатою. Тут все скомплектовано, все отак от. Резина теж нормальна, така як на GL-ки. Тобто стан практично ближче до хорошого. Отакий от стан. У кого є питання, можете телефонувати та подивимось, зробимо по ціні, по добрячій ціні. Кому цікаво, набирайте та пишіть. Отакі тракторці є по наявності. Робимо знижку 500-600 доларів на тракторцю. Продаємо їх швидесенько, потрібно закупатися.